Професій у світі багато існує: той судить, той шиє, той стіни мурує, а той взагалі на кордоні вартує. І кожен обрав собі шлях до снаги, аби професійно набратись ваги. І ваша вступник уже школа позаду, до кого звернутись по щиру пораду, хто допоможе свій шлях вам у світі знайти, щасливо щоб жити і кар'єрно рости.
Ми знаєм, ми можем напевно сказати, що слід вам до нас найскоріш завітати. Ми, коледж вже знаний, то щиро вам раді, наука й професія в дружбі у ладі.
Сторінками коледжу вас проведем.
Розкажем, як дружно отут ми живем.
Відомо усім, що навчальна частина вважається дуже і дуже важлива. Для того, аби в ногу з часом іти, нам треба в новенькі майстерні зайти.
Місця ось учнівські обладнані стильно, обробники тут працюють стабільно. Таких кабінетів у нас цілих три, де професійної досягають мети.
Поштовий зв'язок – наступна частина. Як би там не було, знає кожна людина. Відправлення коштів і простого листа – справа не дуже й не завжди проста.
А наше відділення, хоч і навчальне, знає справу як слід, робить все ідеально.
Всі агенти з туризму співпрацюють завзято із казковими мандрами в світі країн. Турагенція ця всім влаштовує свято, ну а ми досягаємо професійних вершин.
А наступна сторіночка затишна і пишна. Готель «Затишок» вітає учнів на практичних. Тут покоївок навчають, що їм робити, аби гостям догодити і не розізлити.
А далі важливіше всього – військові. Курсанти навчаються у нас гонорові. Набір відбувається п'ятий вже рік. І саме військових щорічно потік.
Сторінка наступна – спортивна частина. Де ж спортом займається наша родина? У нас є спортзали, м'який і не дуже. Собі обирай, який хочеш, наш друже.
З'ясувати, де урок буде відбуватися, слід до електронного розкладу податися.
На наступній сторінці маєм вам розказати, що вітає нас ранком мелодійний дзвінок. Проводжа на заняття, хоче шлях нам казати, до натхнення в навчанні, до найвищих зірок.
Доброго ранку! Вас вітає Київський професійний коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою, флагман освіти України. Розпочинає свою роботу програма «Мелодійний дзвінок». Зараз початок першого уроку. Бажаємо вам успіхів у навчанні.
Щоб дізнатися про нас і про техосвіту, не слід довго блукати по білому світу. До салону виставки треба завітати. Вам вичерпну інформацію поспішать надати.
Ще одна цікава є у нас сторінка. Завітаймо на радіо хоч би на хвилинку. Бізнес-радіо щиро нас вітає. Із ефіру новини про коледж лунають.
Є у нас нова майстерня з телевиробництва, що професії новій дуже пригодиться. Студія обладнана всім, чим тільки треба. Майбутньому професіоналу є у цім потреба.
Ще одна сторінка на користь всім буде, до приймальної директора завітаєм, люди, тут пораду отримає кожен небайдужий, радо вислухають всіх, кому треба дуже.
Коли хочеш більш дізнатись про наш коледж, друже, завітай на наш сайт, допоможе дуже.
Хто співає чи читає дуже гарно вірша, а чи хоче від бітлів, будь ніяк не гірше. До гуртків запросим вас, які до вподоби, бо не знайдеш у коледжі лінтюха й нероби.
Наостанок хочем вам щастя побажати і професію життя чим скоріш обрати, щоб в майбутнім ні на мить вам не шкодувати. Завчасу про майбуття треба завше дбати.
День відкритих дверей вже не за горами. Тож до коледжу приходьте і залишайтесь з нами.